Доброго дня, друзі! Хочу сьогодні розповісти вам про мою наставницю Оксану Тараненко. Це людина, яка створила себе на своїх помилках, невдачах, а зараз допомагає людям створювати себе теж. Вона дуже гарно розповідає із свого опиту, якось, знаєте, може гарно пожартувати. Це дуже, якби в тему, знаєш, дуже гарно. Вона може слухати і вислухати, і дати добру пораду. Дуже з нею добре працювати. На різну тему, даже буває, що ми затрагуємо ту тему, а я десь відвлікусь і щось інне. Вона одразу дає відповідь, даже без проблем. Я до неї звернулася, в мене були недобрі стосунки з родичами, поліпшення здоров'я чоловіка. Знаєте, теж були блоки, які блокували мене, комплекси були. І ви знаєте, 4 місяці я з нею працювала через онлайн. Вона дуже мені дала практиків, які я використовую, і чоловік мій використовує. Це дуже добре діє. Ви знаєте, все то, які я давала їй запроси, які питання, все я вирішила без проблем. І вона в мене забачила такий, знаєте, потенціал, що я можу вести свій блог. Я думаю, та ти що, Оксана, ну як? Я ніколи не балакала, і в мене такий, ну як це? Вона каже, ні, Юля, ти можеш, у тебе такий голос, ти можеш, гарно розмовляєш. І ви знаєте, якось так було сомнення, а вдруг не то, ну як я появлюся, ну, знаєте, якось так. Хоча я дуже дивлюся, мені подобається. І ставлю лайки там, коли мені подобається там інтересні якісь відео готування, дизайнер, а я це люблю. І вона каже, Юля, ти ж теж любиш готувати з чоловіком, дизайнер, любиш там свої прикрашати ті дом, свої убрання. Ми спробуємо. Я з нею попрацювала, вона мені показала, як це. І ви знаєте, мені подобається. Чесно. У мене стільки прихильників, стільки друзів, я навіть не думала, що так можна. У мене якась така уверенность получилась. Юля, так ти можеш, ти можеш, все у тебе получиться. І така, знаєте, впевненість, вона мені дала такий поштовх, що так, ну, знаєте, буває тут люди така буває, знаєте, неуверена, якась закомплексована. І потім у цієї людини появляється така людина, наверно, може там свише дається, що вона приходить в той момент, в ту годину, в той час, в той момент, коли це тобі потрібно, коли все в тебе воно, знаєте, от надо тобі то. Все там, знаєте, накопичується, накопичується, а потім відкриваєш, а так, мені дуже подобається.
Це дуже гарно. Треба змінювати себе. Розумієте, от треба змінюватися, навіть на своїх помилках вчитися. Тут нічого нема. Помилки нам дають якийсь ривок, і ми потім починаємо бачити, що у нас все вийде. Так що дуже дякую тобі, Оксаночка, за віру в мене, за той потенціал, що ти мені надаєш, за то натхнення, розумієте, це. І я надалі хочу з тобою працювати, розкривати себе і пізнавати себе. Дуже тобі дякую. І думаю, що ми ще довго і довго з тобою будемо працювати. Цьомою.